Знайти кращий шлях підтримує ваше служіння. Залишається актуальним на наступні два місяці. Народження нового. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Квітнева повня зійде на небі тринадцятого квітня. Але, як зазвичай, енергетичний вплив повні відчувається вже за два-три дні до неї і два-три дні після. Енергії повні благодатні для зарядження кристалів і мінералів та прикрас із них. Для отримання відповідей на запитання про енергії повні я звернулася до Таро Ангелів. Таро Ангелів розмовляють з нами через карти П'ятірка мечів, карта мрійника і паж кубків. На карті П'ятірка мечів ми бачимо гравців. Ми бачимо чоловіка, який заробив гроші нечесним шляхом, і бачимо людей, які постраждали через власні хибні рішення. Хибні дії вчать нас мудрості. Дана карта розповідає про те, що ми завжди маємо вибір, як діяти. А люди навколо нас можуть мати мотиви, які різняться від наших. І причини їхніх дій можуть бути сумнівними або ж не відповідати нашим уявленням про те, як усе повинно бути. Щоб не потрапити в халепу, уникайте людей, яким не вистачає чесності, і людей, якими керують сумнівні наміри. Цією картою керує архангел Сандалфон. Він говорить нам, що настав час переглянути наші минулі дії та плани на майбутнє і знайти кращий шлях. А якщо ми будемо звертатися до нього, він нам у цьому допоможе.
Карта мрійника виглядає казковою у порівнянні із попередньою картою. Молодий чоловік через відкриті двері позад нього вирушає у нове життя. Вік чоловіка символізує щось нове у нашому житті. Удалині за ним спостерігає архангел Метатрон. Уперед, говорить Метатрон, це твій новий початок, це момент народження у твоєму житті чогось нового, нових стосунків, нової діяльності, чи, можливо, нового шляху через духовне пробудження, нового погляду на світ. Відкинь страхи, довіряй собі, довіряй вищим силам. Перед тобою відкриваються нові можливості. Сміливо рухайся вперед, підтримує нас архангел Метатрон. Карта Паж Кубків також дивовижна. На передньому плані красива русалка, позаду неї дельфін, морські хвилі плюскочуться. Перед русалкою стоїть кубок. Карта говорить, що повня подарує нам нові емоційні переживання. Це може бути що завгодно. Нові романтичні стосунки, приємні дружні, робочі чи родинні взаємини. У вже триваючих стосунках це може символізувати перехід на новий рівень взаємодії між вами і вашим партнером. Вас можуть запросити на соціальний захід, участь в якому наповнить вас чудовими враженнями. Енергії повні здатні розширити ваші інтуїтивні сприйняття і здібності. Звертайте увагу на повідомлення, які отримуєте від Всесвіту. Дана карта рекомендує нам також слідкувати за нашим психоемоційним станом, не сприймати події чи інформацію, яка до нас надходить, надто глибоко емоційно.
Витягнула карти із колоди Оракул Душ і побачила одну вже знайому карту, яка була минулого тижня. Ви, хто дивився минулотижневе відео послань через Оракул, мабуть, також її впізнали. Це перша карта, на якій зображено серце, простромлене мечем і обвите терновим вінком. Карта фізичного болю. Я спеціально пішла до... включила переслухати минулотижневе відео, щоб згадати про яку часову, який часовий термін актуальності цієї інформації нам говорили минулого тижня. І чому вона, ця карта випала знову. Йшлося про актуальність даної інформації протягом двох місяців. Отже, не дивно, що вона знову випала. Щоправда, минулого тижня інформацію через неї передавали наставники України, а цього разу вирішили наголосити ще раз на тій же ж інформації пращури України. Я не буду повторювати ці інформації, ви зможете її собі переслухати у відео послання українцям на п'яте-дванадцяте квітня, відео на нашому каналі. Посилання на це відео я залишу в інформації під оцим от відео. А ми рухаємося далі. Рухаємося до карти втрата, середня карта з оком, сльозами, які капають з ока на квіти. Про які втрати говорить нам Дух України, адже це саме він передає послання через цю карту. А він нам говорить про втрати наших колишніх переконань. Говорить про те, що зараз ми знаходимося в енергіях внутрішньої трансформації. Говорить, що створюємо новий внутрішній простір і змінюємо багато наших поглядів. Він каже, що, можливо, ми пережили темну ніч душі. Думаю, багато хто з тих, хто слухає це відео, пережили темну ніч душі. А можливо, хтось і переживає зараз. Або ж пережили час сумнівів, коли всьому заперечували і намагалися не приймати цей світ, який відкривається, цей новий світ, який відкривається через нашу внутрішню трансформацію. Але цей час був вирішальним для нас, бо він виводив нас на шлях нашої духовності через нові енергії наші.
Дух України каже нам про те, що зараз ми завершуємо нашу внутрішню трансформацію і що все у нашому житті набуває нового значення. Дивіться, яка цікава остання карта, карта джерело. Перевернути, перевернутий ріжок місяця посередині, більший, перевернутий ріжок місяця, ріжок місяця, який дивиться на нього внизу, менший, зірочки, які мерехтять на фоні, джерело. Як ви думаєте, про що ця карта? Джерело. Про підключення до джерела. Задля того, щоб вийти із енергій протиріччя. Оці ці перевернуті півмісяці – це енергії протиріччя. Енергії протиріччя, які блокують, які блокують наш рух уперед, наш, ваш рух уперед, кого це стосується, хибними переконаннями і деструктивними думками. І зосередженістю не на можливостях, а на тому, що, можливо, ніколи не відбудеться, чи на тому, на що ми не спроможні. І саме це блокує наш рух уперед і порушує гармонію наших енергій, синхронність. Нам необхідно це усвідомити. І це усвідомлення допоможе нам зрозуміти, чому ми не перебуваємо цілковито в енергіях впевненості. Говорить нам також пам'ятати про закон тяжіння. Саме завдяки підключенню до нього ми можемо перетворювати в реальність все, що візуалізуємо, про що мріємо. А зрештою, необхідно всього-навсього налаштовуватися на позитивні вібрації, випромінювати їх у власних словах, у власних діях, вірити в себе і в світ, який відкриває нам свої можливості. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я. А якщо ви вже готові до роботи з інструментами божественної магії, то для вас мій новий курс «Мій містичний всесвіт».
який допоможе вам розкрити енергії тонкого плану через інструменти божественної магії із Архангелом Разіїлом, із Пегасом, з чарівним каменем, чашею Грааля, через медитацію «Мій містичний Всесвіт», де на взаємодію з вами можуть вийти навіть мешканці інопланетних цивілізацій. Хто дивиться нас щотижня, вже зауважили, що сьогодні я долучила до наших відеопослань колоду, якої не було раніше, Таро Ангелів. І зараз познайомлю вас ще з однією колодою Оракул Мудрості. Через Оракул Мудрості послання нам сьогодні передає карта Випадковість. Дивіться, яка дивовижна карта із чотирихлисником, із дівчинкою чи жінкою, яка тримається за шнурочок, який її єднає з цим чотирихлисником. Чотирихлисник – це символ удачі і благополуччя. І вже ми, мабуть, розуміємо, про що буде говорити ця карта. Так, так. Ця карта нам повідомляє про можливості, про те, що перед нами відкривається тиждень можливостей, які відповідають нашій готовності. А оскільки ми робимо цей розклад на тиждень із дванадцятого по дев'ятнадцяте квітня, то ці можливості будуть нам відкриватися саме у цей час. Удача нам буде посміхатися, а події будуть складатися на радість. Зараз ви є каналом провидіння, оскільки вища енергія використовує вас як силу і підтримує ваше служіння світу. Очікуйте несподіваного. Дух вас дуже любить, говорить карта. Цього тижня у вашому житті може відбутися спланована і керована божественними силами доленосна зустріч. Цікаво, правда? Інтригуюче. Ну, говорять про те, що ми знаходимося у правильному місці і в правильний час. Що вибір, який зробили у минулому, підготував нас до можливостей, які нам відкриваються в поточному моменті. Але якщо у когось із вас розвалюється бізнес або стосунки, задумайтеся.
Можливо, вищі сили так ведуть вас через труднощі і дають вам такий важливий урок, щоб привести вас до чогось кращого у вашому житті. Не піддавайтеся розчаруванню. Дух завжди знає, що вам потрібно, і веде вас саме туди, куди вам потрібно. Звертайте увагу на знаки і підказки Всесвіту. Ось такі послання, дорогі українці, нам передали карти Таро Ангелів, Оракул душ і Оракул мудрості на тиждень з дванадцятого по дев'ятнадцяте квітня. А я очікую на ваш зворотній зв'язок. Мені цікаво знати, чи відгукуються вам наші послання. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. І напишіть, будь ласка, чи продовжувати нам робити ось такі п'ятничні випуски наших відео. Дякую щиро кожному, хто нас слухає і хто підтримує нас. Бажаю світла і любові у вашій душі. Обіймаю серцем.